Доброго дня, шановні сміляни! В студії Ольга Лейкіна, завідувачка бібліотеки філії номер один. Пропоную звернути погляди до постаті, що представляє надзвичайно потужний інтелект, постаті, якою може гордитися кожен українець. Це вельми багатогранна особистість, оскільки він поет і письменник, художник і мистецтвознавець, дослідник літературних процесів і перекладач, автор текстів численних музичних творів і теоретик феномену українського січового стрілецтва, видатний педагог і активний громадський діяч. Отакими є іпостасі цього видатного українця, ім'я і твори якого в радянські часи були строго заборонені. І в наш час це ім'я занадто мало згадується і недостатньо пошановується. А це величний зразок українського інтелекту і гідної постави українця-патріота. Ім'я його Богдан Лепкий. Цього року відзначаємо сто п'ятдесят років від дня його народження. Богдан Лепкий успадкував від родичів великі здібності і таланти, які невтомно розвивав і гідно тим примножував славу України. Накопичуючи різнопланові знання, Богдан Лепкий свої враження і переживання висловлював у поетичних рядках. До написання його тягнуло з раннього віку, писав принагідно на клаптиках паперу, на обгортках книжок і зошитів. Серйозно ж планував стати художником. Надзвичайна працьовитість і працездатність Богдана Лепкого та його грандіозні доробки вражають. Він напружено працював професійно і творчо, здав іспити на професора гімназії, став доцентом виділових курсів для вдосконалення кваліфікації вчителів. Одна за одною з'являються його численні книги оповідань і літературознавчих досліджень. Творчі інтереси його були дуже широкими, а твори його відзначалися великою досконалістю. Їх стали перекладати різними мовами. Вагомою є праця Богдана Лепкого в галузі літературознавчих досліджень. Мабуть, нема такої сторінки історії нашої літератури, яка була поза увагою письменника. Починаючи від обрядових пісень українського фольклору та слова о полку Ігоревім до творчості його сучасників. Його перу належить начерк історії української літератури, дослідження творчості Котляревського, Шевченка, Шашкевича, Марка Вовчка, Федьковича, Франка, які ставлять його на одне з чільних місць в українському літературознавстві першої половини ХХ століття. Але в радянській Україні це ім'я було не лише замовчуване, а й строго заборонене. З бібліотек його твори було вилучено, а за зберігання його творів приватними особами наступали жорстокі репресії.
Захоплюючись Богданом Лепким як видатним письменником, науковцем, педагогом і громадським діячем, треба пам'ятати, що разом з тим він не покидав і пензля, малював картини, вивчав історію мистецтва, популяризував доробок українських митців, допомагав їм морально і матеріально. У нього була мрія, яку вдалося здійснити лише частково – написати пензлем історію України. На жаль, більшість мистецького доробку Богдана Лепкого пропали під час Другої світової війни. Подив і захоплення викликають надзвичайна працьовитість і працездатність Богдана Лепкого та його багатющі доробки в прозі й поезії, в літературознавчих і мистецтвознавчих дослідженнях, в численних перекладах і різножанровій малярській спадщині. У всій своїй багатогранній діяльності Богдан Лепкий насамперед видатний і вельми плодотворний письменник. Об'єм доробку Лепкого письменника вражає. За кількістю написаного Богдан Лепкий поступається в українській літературі тільки Іванові Франку. Загалом творча спадщина письменника складає понад вісімдесят власних книг, у тому числі цикл романів Мазепа, повісті, оповідання, казки, спогади, збірки віршів та поем, а також переклади, літературознавчі розвідки, статті літературного та мистецького спрямування, опубліковані у численних газетах, журналах, альманахах, календарях, збірниках. Він упорядник і видавець шістдесяти двох томів творів української класики з ґрунтовними дослідженнями, примітками, коментарями. Бібліографія творів Богдана Лепкого становить до тисячі позицій. Творам Богдана Лепкого притаманна неповторна взаємодія слова і барви. У поезіях Богдана Лепкого знаходимо відгук на всі явища й події народного життя. А ніжність і чистота, легкість і прозорість його поезії засвідчують чутливість і лагідність його натури. У прозових творах письменника поряд з названими рисами характеру проявляються гострий аналітичний роздум і глибокий психологізм. Проза Богдана Лепкого засвідчує досконале знання історії України, справедливий і чесний аналіз ментальності українців, тверезу оцінку суспільних процесів, а головне – щиру любов до України. Значну частину творчості письменника становлять твори на історичну тематику. Його історичні твори спираються на вивчення історичних джерел, пам'яток давньоруської писемності. Найбільший успіх випав на долю історичних творів Богдана Лепкого, трилогії Мазепа, повістей Вадим та Крутіш. Те, що писав Лепкий, є феноменальним, єдиним в українській літературі полотном про бурхливу і драматичну епоху нашої історії та про видатну її постать Івана Мазепу.
Історичні твори Богдана Лепкого вельми реалістичні, хоч і сповнені романтичної любові до рідного краю. Сюжети їхні захоплюючі, мова легка і колоритна, читаються вони легко, а при цьому наповнюють читача високою духовністю. За його творами можемо вивчати українську історію і, що ще головніше, можемо вчитися справжньої любові до рідного краю. Шановні сміляни, завітайте до бібліотеки філії номер один на ретро-вояж Богдан Лепкий, відомий і невідомий.